А за що ви гроші получаєте? За що вам гроші платять е, люди?
Так.
За яку роботу?
А ви позвонили в поліцію, щоб це знати? Чи...
Е, да, і це взнать. Е, камери як стояли, так і стоять. Зимою собак випускали, снова собак випускають. І овчарка бігала, і ось Серегини це малі собаки бігали. Я там загребла вчора, і вже тільки що пішла.
У вас, у вас на подвір'ї бігали?
Ну, це моє подвір'я.
Ні-ні, я ж спрашиваю, у вас на подвір'ї бігали?
А чиє? Ну, моє, на моєму подвір'ї. Я вчора зайшла у хату, коли вже було темно.
Так.
Е, значить, це ночі випускаються собаки.
Так. Так.
Позавчора е, в конце огорода Пономаренко потравила мені дерева.
Так. Так.
Сказала, я всі перетравлю тобі. І все, що в тебе живе, мертве, все, що на городі, я тобі його унічтожу.
Е, засняли ви це на відео, як поліцейських знімаєте, чи ні?
Е, що?
Ну, на відео ви це засняли?
На яке відео?
Ну, на фото, відеофіксація є таке, щоб був до суду як звернутися, щоб були у вас докази. Сейчас же е, я ж знімаю це по закону.
Ну, ви ж теж мене знімаєте. Ну, по закону я по закону, тому що мені сама поліція сказала, що...
Ну, так, а чого ви тільки поліцію знімаєте, а сусідку ні?
А я ж не знаю, що сусідка казатиме, понімаєте? До мене приїжджали двадцять восьмого февраля, приїхали люди, представилися поліцією, поліцією.
Так. Так, так.
А виявляється, їх ніхто не направляв, ніхто не де нічого. Люди, а люди хотіли попасти до мене в хату і документи на хату нужні.
Та ви що? Так вони хоч у формі були.
Ні, не в формі були.
А за що, а як же вони можуть бути поліцейськими?
А оказується, в поліції робить. Один представився сумською поліцією, а оказується, в Охтирці в поліції робить.
Так. Та ви що?
Набрехав.
Давайте по даному факту. Для чого ви зателефонували на лінію сто два?
Значить, для чого? Для того, що в мене півогороду пленкою за той...
Ви себе чуєте?
Е, під городу пленкою випускають по новій собак.
За те, що у вас півогорода пленкою.
А це випускав, я бачу, що Серегини вже собаки бігали. І овчарку десь привозив ночі, значить.
Ну, може, за... А ви йому сказали, щоб він не випускав собак? Бо тому що ж поліція собак не може держати чужих на природі.
Е, ви знаєте, що е, я вже визивала. Я вже визивала поліцію по цьому поводу, а ніхто нічого.
Кого? Щоб собак держати, тримати.
Ні, щоб собак не випускали.
Ви напишете мені пояснення, будь ласка, якщо ви забажаєте.
Я напишу пояснення, бо прошлий раз відказалися пояснення. Немає доказів і той. Е, пояснень ми не приймаємо. Давайте пишемо.
Через забор ви туди йдете?
Я не пущу нікого вже в ха, ні в хату, ні в двір не пущу, тому що, слава Богу.
Так, а я не хочу до вас йти. У мене навіть немає желання до вас йти в двір. А ну, будь ласка, у вас вийде тут писати?
Дивіться, ви теж були. А, у вас є спеціальний документ.
Е, так, сьогодні яке в нас?
А я одинадцяте, по-моєму.
Одинадцять.
Та ви ж на роботу ходите.
Там у мене дуже багато заявників, е, яким потрібно допомагати.
Та ви не допомагаєте.
І всі спрашують, яке число.
А, чи, а чим ви допомогли? Ви камери убрали у сусіда?
Ви, ви,
Так а як, на якій підставі ми можемо
ви
Ні, ну камери
брати камеру сусіда?
ж не пуск... ви ж не пускаєте у двір
стоять.
Правильно.
працівників поліції?
А чого мені? У нього камери стоять.
Ну і він не пускає.
Ага. Та ні, ви ж ходите до нього. Як це той? Як це не пускаємо?
А чого ми туди хоч ходимо, скажемо?
А я ж не знаю, чого ви ходите туди.
Так може із-за того, що ви дзвоните на лінію сто два, ми з людиною проводимо профілактичну бесіду.
Так ви приїхали профілактичну бесіду зо мною провести, чи що, із ним?
Так ми з вами, з вами ні.
З вами?
Ага, ну, ви е, скажіть, хто може...
А для чого ви зателефонували на лінію сто два?
Ви знаєте, може, не треба й пояснення писати, тому що воно буде...
Це як ви забажаєте.
Ваші фамілії, скажіть ваші фамілії.
У нас же ж є посвідчення, ну як же ж вам сказати?
Ну, фамілію скажіть.
Дивіться, я вам зараз покажу посвідчення.
Посвідчення. Показуйте посвідчення, тому що це таке. М, Той приїжджає, я не буду брати пояснення, той приїжджає.
Ось дивіться, будь ласка.
Шелестюк Олександр Миколайович.
Так точно.
Угу. Антіпов Сергій Анатолійович. Хорошо.
Яка вам потрібна допомога поліції?
А що ви можете зробити? Ви камери не...
Ну так ви ж ви определіться, якщо вам
не...
Ну ви ж зателефонували, а будемо вже якось разом рішати, що ми можемо робити.
потрібно.
А що ви зможете зробити?
Ну, насчет чого ви хочете узнати?
Е, значить, е, чого собаки? Хто випускає собаки? З якою целью випускаються до мене собаки? Е,
Ну, насчет цього не, не скажу. Поліція насчет цього не допоможе.
Треба ж розібратися, ніхто ж зразу так вам не зможе.
подождіть, а чого поліція не розбереться?
Хто,
Розбирати час треба. Час треба вирішити ваше питання.
кого, хто собак випускав?
Чиї були собаки?
Ну, е, с- до мене, де, до мене собак випускають.
Що вони зробили?
Ну, е, в мене кражі, у мене зараз замок не робить на сараї.
Хто до вас випускає?
У мене кражі.
Так давайте, що вас украли?
Вам його зробити чи що?
Кого?
Замок.
Я сама зроблю.
Так а що вам тоді?
Ну, люди ж лазять, навірно, ночі лазять, ну для чого ж лазять? Собаки для чогось випускаються до мене в двір.
Вам можна... У нас є...
Оця он дрянь прибігла мене метр землі просить, та перетравила мені дерева, потравила.
У нас...
Цей лазить кожен раз, бо від, по відео дивиться, що я вийшла з, до, з двору, вони в двір лізуть.
У нас в городі є підрозділ поліції охорони. Ви можете собі охорону.
Мене не інтересує охорона, мене не інтересує охорона, мене грошей немає.
Ну, щоб вас ніхто не ходив по дворі.
Проведіть, за свій счет проведіть.
Та ну як же, я ж кожного не обігрію, я ж не сонце.
Та, ну, напишіть заяву, може розглянуть, проведуть. Чому ні?
Ні, я не розумію, а чого ви тоді приїхали? Ну, і в мене, за- в мене запитання і в мене помощь до поліції помогти.
Так, так, що вам допомогти?
Відеокамери не убрані. Собак випускають що зимою, що зараз собак випускають.
Хто, хто це робить?
Ви кажете, ви нічого не допоможете.
Хто це робить?
Так а нахера я писатиму це пояснення
Куди собак випускають?
Так ви ж не сказали, що ми нічого.
кому? Якщо ви зараз його здасте, скаже вам Кладько, скаже, здай його в архів, як і всі. Я отримала відповіді на ті пояснення, що я раніше писала. Ну, чудне. Просто, ви знаєте, дитина такого не напише. Просто стидно його читати.
Ми ж не можемо рішати за Кладька чи ще за когось, що він скаже.
Ну, якщо ви не рішаєте, то
Ні, от це питання ми рішити не можемо. Що скаже Кладько, це, це його.
ви... Ну, подождіть, ви не рішите вопрос е, з тим, що собаки в мене випускаються з якоюсь целью?
Давайте ми робити, давайте ми робити по порядку. Давайте спочатку заяву напишемо, пояснення, а тоді ми будемо робити.
До свидання, в мене времени немає.
До побачення.
Нема вас.
Якщо ви не хочете рішати, чого ви приїжджаєте сюди? Ну, чого ви його приїжджаєте, як ви нічого не можете? Ви просто гроші.
Тобто ви відмовляєтеся, правильно писати пояснення?
Я не відмовляюся. Я не відмовляюся, якщо ви мені зараз дали точно знати, що ви нічого рішити не рішите, для чого писати пояснення?
Ну так пишіть, будь ласка. Ну для того, щоб знати, що рішати.
Для чого писати?
Щоб знати, що рішати.
Ви мені тільки що сказали, що ми нічого рішити не можемо.
Його ж ніхто не казав.
Ну, все.
Діло в тому, що.
Чого я буду розпинатися тут? А?
Ви відмовляєтеся?
Я не, м- не відмовляюся. Я не відмовляюся. Якщо ви не можете рішити питання цього, я е, писати його не буду. Ви мені сказали тільки що я, ми рішити нічого не рішимо.
Якого питання ви хочете, щоб ми рішили?
Я вам десять разів вже пояснила. Я десять разів не буду поясняти. І время тратити не буду за те, що я мені по- просто інтересно, чи за що ви гроші получаєте.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете, щоб ми зробили?
Я вам об'яснила. Ви, а ви що, у вас пам'ять погана? У вас, у вас пам'ять погана?
Що ви кричать? Сусіди сміються.
Я вам, я вам об'яснила, що я хочу.
Підійдіть, підходьте.
Ви мені сказали, ми цього рішити не рішимо. Чого я десять разів буду? Ви не розумієте, що я об'ясняю, чи що?